Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Друзі виноградарі, минуле моє відео, яке я знімав тиждень тому назад, я рекомендував обробляти виногради перед дозріванням ягід препаратом від Сингенти Хорус. Ось мені подзвонив один добродій із Києва. Відчувається підготовка і знання його в хімії. Він мені порекомендував вивчити ту речовину, яка є в препараті Хорус, і дію її, на що вона діє, і коли його можна приміняти на винограднику. Ось я зайшов в інтернет на сайт Сингенти, препарат Хорус. Дивимося, діюча речовина ципродиніл, сімсот п'ятдесят грам на кілограм. Загальна інформація, високоефективний захист при низьких температурах. Ну і решта можете поставити на паузу, прочитати. Також дивлюсь Хорус Сингенти Україні і питання, які хвороби лічить Хорус на винограді. Читаємо виноград, оїдіум, мілдю, сіра гниль. У мене є ще також брошура від Сингенти, енциклопедія гарного урожаю. Відкрив сторінку Хорус, діюча речовина і читаємо виноград, мілдю, оїдіум, сіра гниль. За сезон можна приміняти його тричі, кратність обробок і термін очікування сім днів. Внизу під тією табличкою пише, значить, сумісність і оптимальні строки застосування на плодових від фази зеленого конуса до цвітіння при температурі від плюс п'яти до десяти градусів. В цій же брошурі відкриваю схема захисту винограду і дивимося, коли приміняється Хорус на початку вегетації і в кінці, вже коли в нас забарвлені ягоди, вже достигає врожай і вказана норма витрати цього препарату. Знову ж заходжу в інтернет, шукаю діюча речовина ципродиніл, опис і, значить, читаємо. Флудіоксонілу і ципродинілу дозволені при застосуванні проти збудників хвороб винограду, комплекс гнилей ягід. І також вказані фізичні та хімічні властивості. Поставте на паузу і можете прочитати самі. Так ось виникли питання, коли можна приміняти цей препарат для обробки винограду і на що він діє. Буду радий прочитати в коментарях поради про цей препарат, хто як його примінює, коли, в яких дозах. Тому що останнє відео я дивився Володимира Шпака, відомого такого виноградаря з Полтавщини. Я користуюсь багато його порадами і рекомендаціями. Но в останньому відео своєму він говорив, що буде приміняти також Хорус для обробки свого винограду перед достиганням ягід, але в пропорції Вдвічі менше, ніж рекомендує Сингента. Я йому там в коментарях написав, але поки відповіді від нього не отримав. Так буду радий знати істину, чому Сингента нам таке рекомендує, що Хорус діє від мілдю, оїдіуму і гнилей, коли діюча речовина вказано діє тільки від гнилей. На цьому все. Усім пока, бувайте!